Всім привіт! Вносимо мінеральні добрива, закриваємо вологу. Значить, конкретно на цьому полі буде кукуруза, то ми під неї внесли вже по 100 кг поліфоски. Зараз будемо вносити по 150 карбаміду. Хлопці переналаштовують розкидач на карбамід і будемо працювати. Частину полів ми робимо своїм розкидачом, розкидали добрива, а частину полів ми розкидали дроном. Відео я вставлю дрон XAG P100 PRO із системою RevoCast. Теж розкидали під соняшник по 100 кг поліфоски і по 100 карбаміду. Зараз хлопці переналаштували розкидач і зараз будемо кидати добриво. Зараз ми включимося далі. Все, перевірили настройки і пішов трактор розкидати.
Розкидачом дуже задоволені, але був у нас з ним один нюанс. Розкажу, типу, якби треба казати ж правду, да. Коротше, у нас не працював щеплення ВОМа. Почали ми одне поле кидати, щеплення накрилося, включили напряму, і редуктор у нас благополучно накрився. Купили ми новий редуктор, зробили ми вже щеплення ВОМа, і все в нас вже працює чітко. Так що такий нюанс. Якщо ви купляєте імпортну техніку і хочете її агрегатувати з тракторами радянського зразку, то на них повинно все працювати. Та якось так. Зараз покажу вам калібровочну коробку квернелендовську, на якій калібрується добриво. Тут цей дракон стоїть з культиватором. Зараз, кстати, по культиватору покажу, теж нюанс ми переробили. Так. Значить, як ми виставляємо розкидач? Важимо, скільки у нас в баночці літрові. Купили таку зараз, квернелендовську коробку. Набираємо в неї, потрасли і потім дивимося тут, скільки якої фракції. Ціна одної поділки 10%. Є, значить, електронний додаток на телефон. В нього вводите всі дані, ширину захвату, яку ви хочете, і він вам показує, наскільки відкривати цей заслонки. Значить, по культиватору. У нас культиватор ось такий. Тут спереді стоїть Радлап 32 на 12. Вони раніше стояли ззаді, а спереді стояли 45 на 12. Ми 32 на 12 перенесли наперед і поставили на них 105 лапу, щоб вони трохи більші за ось ці. Вужчі, але вони більше виступають. Ми поставили їх наперед, поставили таку лапу, і взагалі зараз ідеально працює. Ідеально. Так. То якось так працюємо. Буде вже культивувати, включимося. Так, ось так розкладається. Це культиватор КПШ 6. Але зараз у нас КПШ 5, ми його переробили. Середню часть трішки врізали. Значить, 4 ряда робочих органів. Загальна кількість 50 штук.
Все тут циліндр з 80-ю гільзою і з 50-м штоком. Також тут на опускання стоїть клапан, щоб крила повільно опускалися. Як там він називається? По-російськи клапан замедлитель, а як буде, не скажу вам точно. Це він пішов по рову, по стику. Зараз буде йти назад. Покажемо, як буде назад. Ну, взагалі виходить непогано, звісно. Тут був стик полів. З цієї сторони була кукуруза, з правої, а з лівої сторони кусок був сої. Ось так виходить. Тільки пилюка летить. Ну, виходить дуже хорошо. Земля пуха, грудочок майже немає. Ось ці передні лапи 32 на 12, вони виходить, що вище і глибше йдуть. І забирають якраз, ми ще поставили ці стрілки, забирають сліди трактора повністю. Буде по діагоналі. Тільки газку і пішов. Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде тільки цікавіше.